Запрошую вас в мій кабінет. Те, що ми вже встигли зробити, показую. Звісно, що це не остаточна версія. Так як у нас тільки три спальні, то цей кабінет, ну, поки що ті меблі, які в нас були в наявності, ми поставили. Але ми хотіли би мати тут ще такий розкладний диван, і тут є така стіночка, куди ми там придивилися такий невеличкий диван, куди ми можемо її поставити. Для чого це нам потрібно? Тому що в нас часто буватимуть гості, і їм треба десь ночувати. Це наші діти або гості з України, які приїздять до нас. І це те місце, де вони можуть розкласти свої речі і розташуватися на ночівлю. Отже, це мій робочий стіл. Тут я працюю, тут я спілкуюсь з українцями по Zoom. У мене є проекти з Україною, такі international, міжнародні проекти. А як я приїхала в Америку, звісно, що я сумую за Україною, я ніколи не вишивала раніше. Ну як, в дитинстві на уроках труда, там щось ми... <laughs> Труд. Та, це був Радянський Союз, це був труд, тому що я вчилася в російському класі, в російській школі. А, то це був урок не праці, а труд на той момент. То я вишила собі по приїзду такі символи. Хто знає, може написати в коментарях. Можливо, це щось значить. Ну, я так розумію, що це оберіг, що це а, цей символ, він дуже часто зустрічається на вишиванках. Ну і тут я <laughs> розклала всі необхідні речі, які мені потрібні для роботи. А, я не знаю, це щось, мабуть, психологічне, або <laughs> коли я приїхала, мені дуже хотілося робити щось руками, малювати. А, то я купила собі набір олівців тут <laughs> різнокольорових. І такі в мене були книжечка, розфарбовка. То я сиділа, розмальовувала. Я не знаю, що це на мене найшло зараз. Ну, це такі, наче картки поштові, їх можна розмалювати, а потім комусь дарувати. Ну, ось так у мене вийшло. Там далі я вже не розмальовувала, потім вже я взяла себе в руки і навчилася боротися зі своєю депресією. У мене є тут Біблія американська.
Я хочу собі привезти мою українську. На жаль, вона залишилась в Україні. У мене є онлайн-версія на телефоні, але я хочу живу. Я люблю живі книги, і в мене залишилась велика бібліотека в Україні. У мене нема жодної а, української книги, але в мене є українські ноти. Мені подарувала пані Наталя з нашої громади ось такий пісенник з нотами. І я з нього також вже брала музику для нашого хору. І мені дав Зіновій з нашого хору також таку ось книжечку, пісенник з нотами. Тут різні українські, з яких ми беремо також музику і будемо вивчати. А цю милоту мені Хедер, дитинка з мого хору, вона зробила мені такий подаруночок. І вона ще не вміє писати, їй тільки чотири рочки, і вона ось <laughs> накалякала такі штуки. Вона дуже хотіла мені зробити приємно. Тут написано, що Ісус мене, а, Ісус мене любить. Ось така, ну це така закладочка. Але це було так мило, я її обов'язково збережу. Отже, тут такі в мене полички, всякі речі, які мені потрібні. Там купа в мене журналів меблевих з виставки, каталоги. Це моя робота, моя справа, мого серця. Ну і там символи України, соняшники, бавовнятко, бавовна. Бавовна стала символом перемоги, символом нашої стійкості. Ну, в принципі, нічого такого в мене тут екстраординарного нема. Моє піаніно, електропіаніно. Тут я не можу мати поки що стаціонарне, нема в нас таких вільних просторів для піаніно. Ну і принтер поки що в мене на підлозі, але ми вже замовили на Amazon поличку, на яку така спеціальна під принтер підставочка, на яку я його поставлю, і далі буде більш комфортніше. Ну і кріселко, раніше воно стояло в нашій спальні. Якщо хтось дивився попередні наші відео, то його вже бачив, але воно було в спальні. І дзеркало, яке було в спальні, я повісила тут, тому що коли ми займаємося уроками вокалу, то дівчатка, співаючі, і хлопчики співають і дивляться, як вони стоять, як вони співають. І вони мають слідкувати за тим, як відкривають вони свого ротика, <laughs> формуючи вокальну позицію. Ну і моя кладовка. В кладовці тут Я намагаюся якось його організувати, але в мене ще нема достатньої кількості різних поличок, органайзерів, які ми можемо купувати. Тут стандартна полиця, яку ставлять забудовники в кожну кладовку. Тут Майк мені, <laughs> я йому в кладовку в його офіс склала ці ковдри, а він мені приніс. Тут подушка і ковдри, він мені їх переніс. Мені зручно, що тут я ще можу додатково свій одяг зберігати, бо наша кладовка виявилась не така велика в спальні, щоб все-все-все зберігати. Тут мої вишиваночки, їх поки що дві. Там я вишиваю зараз сама власноруч третю. І я тут в Америці вже придбала таку плахту, ну, костюми для сцени. І пошила такий підюбничок, щоб був як костюм. Ну, я розумію, що має бути довга сорочка. <laughs> Будь ласка, не хейтіть мене, але ми тут в Америці а, маємо те, що маємо, і з нічого намагаємося зробити якісь речі, які були б схожі на аутентичні, щоб нести нашу культуру, поширювати в Америці і доносити американцям про те, що необхідно підтримувати, продовжувати підтримувати нас. Ну і тут у мене всякі фітнес-штучки. У мене з-за того, що я в Америці спосіб життя змінила, мало рухалася, то почалися проблеми з м'язами, з плечами, треба рухатись. Я вже <laughs> не вісімнадцять років дівчинка, а мені вже сорок шість, тому потрібно щось робити. Ну і тут всякі в мене штуки, всякі ролики для фітнесу, тут м'ячики, резинки. Я ходила в терапевтичний зал тут, робила, ну, по страховці мені лікарі допомагали привести до ладу мої м'язи. Ну, це такі всякі м'ячики, ролики для того, щоб розслабляти м'язи, бо були дуже забиті в тонусі. Ну, тут моя швейна машинка, яку я колись показувала, що я купила на Тему. До речі, вона працює, все з нею нормально. А, я на ній пошила оцей підюбничок. Ось цей підюбничок повністю весь. Ось щось тут причепилося, якась ниточка. Та. І я задоволена, за тридцять вісім доларів вона прекрасна. Вона виконує свою функцію, але згодом я куплю собі більшу. І тут мені <laughs> таку покажу вам штуку, свекруха мені подарила, подарувала А, <laughs> набір такий. Вона сказала, що кожна газдиня має таке мати. О, це мій персональний такий наборчик інструментів. Я маю викрутку, ну я руками не цураюся робити всякі різні речі. У мене є своє особисте і персональне. Ну ось, детальний такий огляд моєї кімнати. Якщо вам подобається моє відео і ви хочете підтримати нас, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. І до нових зустрічей, нових відео. Вам на все добре, па-па!